А оце, знаєте що? Це La Campana. Це сама така старовинна конфітерія у Севільї. Ну, її десь більше ста років. Бачите, тут оці всякі такі цукерки вони виготовляють, всякі тістечка. Оце свого якогось такого, бачите, ну, якихось по своїм рецептам. Ну, от давайте зараз зайдемо, подивимося. Ну, все, дивіться, яка тут краса.
Дорого побуде.
Чого, диви, ось все. Євро тридцять одна штука, да? Ну давай, що? А ось дивись, типу, конфети зроблені в виді олівок, цукерки. <laughs> Ну, ні, зараз щось візьмемо, чекай.
Давай візьмемо пакет. Мені аж пить захотілось таке сладості.
О, така краса, уявіть собі. Це чотири двадцять. А ось це морозиво. Ой, слухай, тут морозиво ж, помниш, це наша любима тут поруч. Та подожди, ми зараз підемо сюди, там, де ми постійно.
Зелене ото?
Там, де на паличках це ми брали. О, тут іще.
Todo para abajo. Todo pasa la catedral y fue eh, el archivo de India y los alcázares.
Ола.
Sí, pero que no tiene pérdida. Todo para abajo.
Ну, це такі іспанські, розумієте? Оце я не розумію, що це таке. А оце енсаймада. Оце чисто з Майорки така штука, вона на смальцю смажиться. Все по переїзду в Іспанію, влаштування. Тут посилання буде у коментарі.